Сонце закрила залізна вуаль, зморений хлопчик років семи, дивиться пильно в невидиму даль, бачить майбутнього тінні стовпи. Вітер та дощ це весна, мрійник маленький вгору погляда, краплі тихенько текуть по волоссі, хлопчик замислений думає досі. Хто ми, для чого, для кого це все? Що означає, чому вітер реве? Зморений хлопчик років семи, замислений, думає досі. Темрява ніч, гонор і слава, ось в чом сучасна людини забава. Замість кохання вульгарність і бруд, все це в хлопчині не вміститься тут. Поки що він тут чистий папір, увібрати це все чи скинути в вир, сповпи безчестя, наркотиків зла, чи стати на сторону вірну добра.
Хлопчино, тікай до білого світла, ти сам в світі знай.